Друзі, всіх раді бачити на каналі. Це у нас нова серія. І по численним проханням ви просили оффроуд.
Блін, у нас кожна нова серія. Зачем ти це кажеш, ну, постійно, типа, це нова серія, це нова серія.
Та що? Так нова. У нас такої не було.
Просто скажи, що типа.
Це точно нова серія.
У нас?
Це точно нова серія. Коротше, друзі, ви просили.
Можливо, це остання серія, <laughs> якщо ми не.
Да. Ви просили оффроуд. Тут страшно сидіть.
Делайте все чітко вообще!
Я дивлюсь, ви взагалі не підготовлені.
Ні, у мене взагалі немає нічого, у мене немає ні забродів, нічого.
Я уже подготовлен.
Держи, раз.
Нічого себе!
Ладно, начало хороше.
Два.
Це які спортивні?
Так, я дивлюсь, ви по взуттю не підготовились.
Латексні?
Які хорошенькі!
Держи, раз.
Блін, ти шо?
С утеплением!
І я себе теж не обділив.
Вот это командная обувь!
У нас класні?
Ой-ой-ой! Я как будто на дачу приехал!
Як готовий опитний чоловік, як дебіли, блін, просто.
Я готовий, я заряджений.
Готовте чайок, щось смачненьке і полетіли в веселий сюжет.
Ой-ой-ой!
Токсично.
От вам друга ніяка, таксі.
Вот, вот!
Щас. А?
А ми катимося, все нормально.
Нормально.
Ручник є?
Не, не робить, ніхуя не
Бля, ну ми тільки що приїхали по такій проселочній просто дорогі, тут тіліпає страшно, я два рази в потолок ушел.
А він говорив, що тіліпає. Це як ото в відосі, бачив, чуваки ділають там з пивом, блін.
Да.
Так ты сильно не блатуй, бо ты у меня на коленях лежишь, тут сидушка не держится, походу, да?
А це таксішна Нива?
Я не знаю.
Ну да.
А як він в таксі в купе їздить, мені інтересно.
Блин, ну рулет, мое почтение, я вам скажу. Святой Лука какой-то. А ты святой Николай, наверное.
Його, бачиш, так потерл.
Это понял, вони коли застряли, вони труть.
Тьома, а тут оборвана голова. Ти бачив, які ці? Що?
А кобры? Кобры, да.
Їдемо далі. Їдемо далі, щас.
Что?
Їдемо далі.
Це
Едем дальше.
Дальше собирать
коробка КПП?
Ну да.
нивы?
Сейчас, подождите нас, мы быстренько в магазин за водичкой сходим. Мы шо, на неделю бухать едем или шо?
Меня жена отпустила только до вечера.
Нам всім до вечора, поняв? <laughs> Там розберемося.
Вот так и выглядает классический оффроуд, правильно, Максим?
Да, правильно, все.
Та, блядь, жив.
Заправка, да?
Это водителя заправлять.
У нас, как обычно, правила безопасности на высшем уровне.
Ой-ой-ой.
У нас
Ага, говорю, газ трави. Та це нормально, все хорошо, главное не курить рядом.
ми стільки ти сидим, уже воняє так, що вже дуреем.
Каже, не куріть в машині, бо буде капець.
Да, а там газ тупо летить прям.
А, ні, а заправщик матьорий каже, як будеш виходить, іскру не пусти, каже, по асфальту.
<laughs> Поэтому мы вирішили, ну, дислоцироваться от машинки.
Бо буде.
Поки ми ще не виїхали, пацани вже тачку чинять. Це у нас Нива таксі. А купешна удобно в таксі ганять?
Нормально.
Да?
Нормально.
Ну руль, понял. Спортивний, <laughs> вообще такий тоненький.
Не-не, не ломать.
Короче, 1,6 на карбах.
А скільки ціна? От за скільки ви розпрощались з нею? Тисячу півтори. Півтори?
1500?
Короче, тут вообще правильно. Арок не було, приварили уголки. Великий в цій мінус, що тут стоїть от 99-ї у нас приборна панель. І отам, коли сидиш, ти тупо колінами впираєшся. Макс, тебе теж 1,6? 1,6 на газіку. Пацани говорили, що вони тут часто їздять і трек, в принципі, прикольний. Ми зараз подивимося, може і нам зайде. Може ми на Волгі поїдемо, покажемо майстер-клас.
Не, ну тут вообще лакшери Нива, я вам скажу. Кожаные сиденья, а руль вообще какой-то взорванный.
Понял, если маленький поставить, буде незручно.
Магнитофон.
На великому хоча б ти якось можеш керувати нормально.
Ну да.
Так, подожди, у нас уже перше препятствие. Об'їжджать будемо?
Подвигай.
Особо нема куди від'їжджати. Ну що справа можна?
Ой, вот смотри, у ветки там. Понял? Нива! Немає дороги! Сделай сам!
Я не знаю, що пацани питаються зробити, но вони хочуть дерево здвинути.
Та блін, це просто геометрія. Ти береш отам уголочок, это, я знаю, я в ігру грав у Us Time Trial, там в комп'ютері ти просто береш так, хватаєшся і все.
Та брат, я почти уверен, що вони його не здвинуть.
Ще назад?
Да, ще пів метра.
Я тупо уверен. Тут дерево просто, ну.
Блядь, ну ми фаркоп можемо.
Ви подивіться на розмір дерева, як вони питають, хочуть його нивою подвинуть. Я не понимаю. А не проще просто объехать его куда? Ну там дерево там срубить какое-то вон.
Блядь, ну, блядь, не туда надо было.
А куда ты поехал?
Ні, то надо сюди.
Так я і думав, що ви його сюди стягнете.
Та надо було. То я просто не я ж
А Ігор його сразу в Березань.
Да я говорю, что в ахере был сам.
Не, поняв? Ігор сразу його в Березань на дрова.
А, ти рішив гараж закривати? Ну вам же дрова надо.
Ага, не сдал.
Ну я охерел, Игорёш, я не знаю, як ти його здвинув.
Да?
Но я чесно уверен, вона така маленька.
Ну я чуть-чуть газку и пошел.
Та я видел, що вона чуть тим деревом не запіздячила.
А це озеро, да? Ви зацініть просто, який тут.
До 30 метрів глибина, це кар'єр піщаний. Ну ми на такий підйом там взяли, чуть далі.
Отакий?
Та ні. Ну чуть не по квадриками.
Ну, ми на Волги на такі виїжджали. Та хай дає!
А?
Хай тяне!
Що?
Тяни!
Тяни, каже. Давай, газу, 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 газу. Такі именно, поняла, якісь, у мене таке ощущение, що десь в детском лагере, і ми поїхали кудись в поход, поняла?
Їх проїде мимо, то ми там застряли.
Такий от именно азарт внутри, непонимание до конца, що буде дальше.
Не, непонимание, вернемося ми додому чи ні.
Не-не, ну думаю, точно, що, чумоходи?
Не, я просто понял, типа, пацани стільки їди і горючих елементів набрали, що вони як будто на 3 дня.
Алкоголя взяли, да. Ночью точно не замерзнуть. От мені подобається от сьогоднішній наш от этот тріп, тому що дуже красиві міста. Тобто ми їдемо по якимось ущельям, по таким всяким переходам. Таке є легенький вайб Буковеля, щось такого. Що десь ми їдемо в якихось лісах, полях.
Та тут капець просто.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, ну я, честно говоря, не знаю, что будут делать пацаны.
Ну там просто там лютий торф. Я не знаю, як Макс собрався туди з'їжджати. <laughs>
Стой, стой, стой. А куда Нива делась?
Все таки знесло.
Кать, тут земля.
Я выхожу.
Я тоже.
Мне что-то в глаз прилетело. Немного грязюки прилетело в морду. Ничего, трос оторвався. Ура! Ну що, витащили з жопи вот этой. Ви подивіться, наскільки сильно вона сіла. Трешак просто. Короче, тут ідеш, провалюєшся. Я не знаю, як вони її витащили. Но в любом случае, це хорошо, що витащили. Ми продовжуємо наші покатушки. Щоб ви понимали, вот так это все выглядит. Тут давно, мені кажется, вже ніхто не їздив, бо все позаростало. Колись тут була дорога явно, але це було давно і неправда. Як апаратик тобі?
Хорош. Конечно, тут руль непонятно, яку він сторону стоїть.
Головне, що він крутиться.
Да, у нас гідрача немає.
Ой.
Оп. Я м'ягенько їду. У нас гідрача немає.
Ну ти держиш руль як дід именно.
Але. Да?
Дід на дачу їде.
Ні, на офроуді отак пальці вверх, да?
Як вцепився, так і їдеш на оффроуді. Головне, не застрянь.
Ні, просто отак нельзя держати, всі пальці повибиваєш.
А хто так держить руль?
Ну, є отак їздять, отак.
Я перший раз бачу такий хват руля.
Пацани виїхали на поле. Ну, ми просто їхали по полю, там Ігорьок катався. Нічого сверхъестественного не було. Вот. І пацани знайшли <laughs> якесь удивительне місто. Вони колись катались тут на квадриках.
Тут просто озеро, блях, він як показав.
Да, там типа озеро.
Може, ми подальше від полігона будемо?
<laughs> Так да.
Ти що, думаєш, ти реально тут проїхати?
Пробуй, да.
Надо пробовать, я тоже так думаю. Мені кажется, що ми проїдемо даже, бо я дивлюсь, що тут. Да, що там твердо, воно промерзше. Та тут вообще нема глибини, тут дуже мелко. Все, по пороге.
Дай пока.
Сзади глубже, да?
Щось ниряю кудись. О, бля, там яма!
Я вам так скажу, тут страшно сидіть.
Да делайте все четко вообще.
Назад?
Задом?
Я не знаю.
Не, Макс, походу вы тонете.
Газу давай! Газ давай!
Четко именно, четко.
Ну і чого ти з першого разу не получив?
Просто я думав акуратно з'їхати.
Давай, мені треба було газу.
А ну давайте.
Давай з розгону ще раз.
Поняв?
Давай.
Ти тут не пройдеш вже.
Дивись.
Треба збоку пройти. Ти нарив уже.
Ігорьош, мені пацани підказали, третя передача, воно бачиш фургончик, от туди розганяєшся і на третій перелітаєш.
Давай ще раз.
Давай. Все, тепер ти знаєш, як переїхати. Ігорьоша, газ в пол, газ в пол!
А ви говорили.
Це набагато круче, чим любий всякий. Ну, типа, скажи мені якесь развлечення дебіляче оце.
Ну, квадрики, мотоциклы тоже прикольно по-своему.
Ні, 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 це все одинаково. Ну там, типа.
Охота, рибалка, не знаю. Ну що ти маєш на увазі?
Ну от, ну, рибалка це прикольно, но типа скучновато.
Не, рыбалка не. Нива і болото.
Охота, мать його, йоб.
Ви розкажіть, як вам взагалі сьогоднішній experience? Мене просто я перший раз на такій історії.
Не, вообще. Ти не їздив? Я на отаких не був, ми просто брали якісь джипи і їхали в поле або в ліс, там по
Просто
Я на таких теж не був, ми просто брали трактор і їхали в ліс.
воді їздили. Витягувати когось.
Ні, лес.
Не, ну я теж їздив там на джипах по полю, по лісам, але щоб отак поняв, що типу ветки, не ветки, вообще пофіг.
Да, ну типа, от поняв, вони дивляться отак, о, вроді поїхали провіримо, блін.
О! Ні, мені ще знаєш, що подобається? Типа ти під'їжджаєш, вони такі ходять, ходять. Ух, калюжа, яма, давай, хто їде? Я їду.
Да, именно.
В яму ту, герц!
Если якісь там, ну, типа, вообще, що ти не думаєш, що там можна проїхати, пацани такі: "О, прикольно, давай попробуємо".
Да, то есть, если в обычном житті мы всегда стараемся объехаться, то тут
Да, щоб, типа,
А туди треба
наоборот.
щоб ну, не навредить машині, щось десь не
заїхати.
Не, не, это вообще.
поцарапати. Пацани тупо через лес, отак от
Да.
Поняв?
ветки, дерева, похер.
Я їду так, перша, друга. Він каже, та я її не жалію, каже. Друга, третя, понижена газу.
Мені нравится, як вони третю включають. Вони включають третю і кулаком в торпеду.
Да.
Так, на. У застосунку Hotline Finance автовласники можуть оформити обов'язкову автоцивілку просто із свого смартфона всього за 5 хвилин. І тут же зразу з'явиться готова страховка, а також інструкція дій при ДТП та контакти страхової. Крім цього, ви можете поділитися своїм полісом з іншою людиною, якщо їздите за кермом одного авто, для того, щоб кожен міг скористатися автоцивілкою, якщо буде потрібно. А з моїм промокодом URYADOV, як завжди, отримаєте знижку 10% на автоцивілку від будь-якої страхової компанії на Hotline Finance. Користуйтесь, рекомендую. Поняв, дивись, це у нас повишений, понижений ряд. Оце ми йдемо на повишені, на другий. Тобто тут, понятно, перша, друга, третя, четверта. Повишені, сюди понижені. Оце у нас блокировка, да?
Передня, да.
Це передня, сюди, якщо вниз, так, на дорогу треба дивитися. Вниз, якщо ми включаємо, це що у нас?
Що може бути круче Ніви, тільки Defender, наверное. Ну, от именно такой з бойового.
Ну, Фронтера, кстати, хорошо їде, пацани теж скажуть.
Паджеро, бля, коротка, вона їде як дурна.
Паджерік теж йде. Паніно цей маленький?
Да.
Ну от я ж про те, да.
Ось отут проїжджай ще.
Отут?
Короткий деф, короткий паджерік. Тобто це якраз ці машини, ну Defender, навіть старі дефи, там 90-х годов, стоять по 20-30 тисяч доларів.
Так, надо Ну да.
А Нива, по факту, стоїть хороша Нива, там 4-5.
Це да. Короче, у нас є хороше препятствие. Пацани болото показують.
Давай.
Нема питань.
А що, Макс, як ти хочеш переїхати?
Воно прямо, туди обратно, туди обратно, це ми скрізь будемо тут. Тут буксувати можна. І так проїжджати, і так проїжджати.
Ага.
Як ти хочеш?
Здуріть.
Як хочеш, і так, і таку, і таку.
А ну подожди, дай я перший раз я проїду.
Прямо зможемо?
Да, пробуй.
На другий?
Не, Макс.
Сейчас Серега перший.
Сейчас Серега Сейчас Серега
Туди не надо лізти.
Серега,
Серый.
Там не лізе.
что, бо у нього эти заброди є?
Він самий опитний.
Давай, давай, давай.
Ну, я включив.
Включи. Нет, тут на изичке, да?
Да, тут нормально, нормально.
Классно. Что, на все бабки чи шо? Ну купить, если что, деньги есть.
Да, я перекур.
Ебать, а ты что, форточку?
Сколько денег я куплю? Просто, блин, на другий шкребе перву влупив.
А зачем ты форточку открыл?
Що?
Форточку зачем открыл?
Чтоб дуло, кондиционер настроил. Машина.
Никита. Самое прикольное, понял, вот тут, где грязюка, на цій резине просто заезжаешь в тину, в воду, на мосты сідаешь.
Льод нема, вона не може ламати льод.
А?
Не може проламати льод.
Це в льот впирається.
Ти вперся в льод.
Да, я ж тоже отсюда залетаю, бах, там вот такие толщиной лед. И все.
Просто охеренно.
Бо ти, получається, просто провалюєшся.
Ну, типа, вот так вот.
І зразу в
Супер круто.
Да, и все, я на тину
болото.
И понял?
сідаю.
Вона, типа, мягко по сцеплению по
Да, і зразу в болото.
Приборка ж запотіла вся.
тормозу. Нахекав хтось.
Ну, короче, не, вообще классно. Оффроуд.
Просто супер круто.
Ну, тачка должна.
А ще й з пушечкою їхати,
Щас ми, дивись,
Да,
поняв?
тут, а щас ще пару раз, їдемо там далі, там піски.
я понял, це почти таке.
О, на пісочок трошки поїдемо.
Там гори. І там можна буде до гори, з-під гори, і там якраз потрохи постоїмо.
Да? Давай, давай. Дивись, вона просто йде по всьому.
Серега.
От ти включив понижену, болото, не болото.
Что, Игорёш, мойка началась?
Надо окна помыть, <laughs> вообще нічого не видно, куди їхати.
А чем ты бокове моешь? Мне кажется, лобове лучше промий.
Сейчас помиємо.
Бокові-то пофіг. В них там і не видно. А эти...
Вовка помиємо. Вовк саме головне. Ти подиви на ці зеркала просто.
Вовк, да. Ні, та ну зеркалами тут ніхто і не пользується. Та зачем ти ці зеркала миєш?
Давай.
Лобашек дзизнув і все. А у нас дворники вообще не функционируют? Ну, все четко вообще.
Сейчас з тої сторони ще миємо.
Де що делає? Еквілібристика, давай погни капота.
Тут лайтово з'їжджать. Хлопці предложили ось отсюда з'їхати. Ну, висота понятна.
Як тобі угол хоть
Коли оце перевішує, думаю, що зараз просто так фу, вирк на кришу.
Ой, ну ти реально ти отак думаєш.
Ну ні, я тобі <laughs> скажу, стрьомно. Але за те, що ліфти високі, поняв, і вона короткоходна, ти просто перевісився, і щоб не втикнутися, треба просто на газах перейти. Хлопцям було скучно їхати по звичайній дорозі, вони поїхали через поле. Це капець. Ти подивись, куди вони полізли.
Опа.
Я ж говорю, вони лісом якимсь поїхали. Да, піднімаємось на гору, я думаю, там будемо фіналитися, бо вже трошки темніє.
Да, по темноте застрять ніде не хочеться.
Щас. Да, не якось неохота тут в лісі сидіти. Але техніка прям топ. Тут, де тільки що ми їхали, це прям треш. А хто це чувак на скутері, він що?
Сдуревший. Реально. Поэтому, значит, походу, тут не так уж жестко, если типа на скутере газует.
Тип на скутері каже, я на ізічка, ені. У нього просто більше газу, головне не впасти. <laughs>
Не, ну да.
Короче, у нас генератор вклинив.
Фу.
Сейчас отключим ремень з гени, поїдемо чисто на акумуляторі. Все. Вирішили просто перерізати ремень. Все, мінус ремень. А він його прям жувало, да, получается?
Та заклинив генератор. Ну то вона і заводилась важко.
Ага.
Ну тупо заклинив.
Ну все, сейчас буде хорошо запускаться. Да, я шарю, только.
Так сделай ветер. А что ты? Очкуешь?
Набери.
Не, я не очкую.
Чайничек кипить, капучинка готова.
Короче, Юр, тут ліс, знімайте фінальне відео. Красиво, все прикольно, Нива заглохла.
Все, короче, Нива приїхала.
Через то, да. Дальше ми на тросу і поїхали в гараж.
Так а все вона, типа, на.
Не можна їхати.
Та ні, вона ж все кипить.
У нас помпа не крутить.
Да, помпа не крута, вона кипить вже жорстко. Ні. Все, далі ми в гараж на тросу.
Ага.
На цьому, як то кажуть,
Ну, це хорошо, що тут.
Так ти поняв?
в принципі, ми откаталися хорошо.
Да, я спустився, виїхав прям.
Да, хорошо, що тут.
Да.
Потому що якщо б це случилось би отам десь, в жопі мира, То було б крайне хуже.
Ну да, ми по цю подгорку цю витаскували. Так, в принципі, по прямій собі зараз на тросику.
Ага.
Ла-ла.
Ну я чесно тобі скажу, я втомився.
Що, Никитосик? Да я тоже, я прям.
Я що-то я такий замаханий, я нічого не делав абсолютно, пацани там тягали, катались, витягували. Пацанам ще огромний респект, що вони витащили на нас таку бешену експедицію, получили нереально крутий новий опыт.
Мені дзвонила дружина якраз, коли ми їхали. Я їй сказав, що хочу купити Ніву. Вона сказала, що я ночую тепер на вулиці. <laughs>
Тому ми дуже надіємося, що вам також сподобалось, як Нікіті і Ігорю, ну і мені, конечно же. Но я уже вареный, я уже вареный, я уже не могу, я уже
Тьома сидів ззаді, отак.
Да ти нічого не делал, в смысле ти варёный?
хочу. Так в том-то и дело, что я уже устал, я хочу додому.
Ну хоч потягай щось.
Да, друзі, вліпіть пару лайків, напишіть комент. Може, ви хочете бачити ще якісь покатушки. У пацанов є 4 квадроцикла. Ми можемо нормально поїхати порубити по грязі.
Если вы наберете 3 лайка, мы строим <laughs> Ниву.
Не Нікіта строє ниву, і ми на
Никита строит Ниву.
Да блин.
Нікітиній ниві будемо дубасити, а він її буде строїть. Да, Нікітос?
Да.
Я создам баночку, накидайте туда донатів, и я построю Ниву.
Не забувайте, що Урядов авто — це більше, ніж просто класний контент, ще це автосалон.
Есть тачки, если вам да щось продать, купить, підібрать, будь-що, штатів пригнать. Даже отаку ниву знайти. Найдем сразу собі, потім вам.
Пока-пока.
Всім пока!
А ми потолкали назад машинки, бо одна не запускається.
Ми на тросу поїхали.